Притча «Ворота пекла і раю». До мудреця прийшов воїн і сказав: «Послухай, я вже не молодий, багато часу провів в боях і знаю, що смерть моя може бути в будь-який з завтрашніх днів. Підкажи, як мені не помилитися в життєвому виборі? Підкажи мені, мудрець, як відкриваються ворота в пекло, а як відкриваються ворота до раю». Старий подивився на воїна, а потім розсміявся. «Хіба ти боєць? Ні, ти хвіст собачий». Злобою блиснули очі воїна. Він вихопив меч і замахнувся на старого. Але мудрець не злякався, він спокійно сказав: «Ось так відкриваються ворота пекла». Воїн зрозумів, що зробив дурість. Він поклав меча і став вибачатися. «Прости, старий, я погарячкував, не зрозумів я відразу твоєї мудрості. А так відкриваються ворота раю», сказав мудрець.